Це морські піхотинці 38-ї окремої бригади морської піхоти. Наймолодша бригада корпусу, проте її ядро сформовано з бійців 503-го батальйону морської піхоти. Так-так, тих самих відомих барсуків. Полтавські морпіхи показали себе дуже ефективно у боях на Вугледарському напрямку, звільняли Урожайне, Херсон і виконували деякі спеціальні операції на лівому березі, але поки що це секрет. 30-й корпус морської піхоти має сучасне озброєння. 38-ма, зокрема, використовує БМП «Мардер» та французькі колісні танки АМХ-10. В рамках проекту «Контракт 1824» 38-ма стала першою бригадою-учасницею від корпусу морської піхоти. І перші рекрути вже пройшли курс навчань, злагодження і в цей момент виконують бойові завдання. Більше про їх шлях та про церберів Сагайдачного можеш дізнатись більше у наших рекрутерів або на нашій сторінці «Перемога любить вірних».